Добрий день, шановні! Хочу з вами поділитись такою радістю. І щойно я ось отримала посилочку. Це <laughs> подарункова така <laughs> посилочка получилася. Ось дивіться, які дві ехінацейки. Дивіться, які гарні рослинки. У двохлітрових горщичках вони. Вона вже ось видно, що цвіла, вона зрізана. Ось людина гарантує сорт. Вона каже, підтверджений сорт, і висилає тут сорт. Зараз покажу якийсь один. Rainbow, де Sunseekers, мабуть, серія. І Green, Green якось, як воно написано то? Ще, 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 ще. Ой, треба подивитися, щось я не пойму. Ну, коротше, зелена одна із їх. А одна така розовувата. А був день народження в мене. Ага, дітки там мене вітали, потім кажуть: "Мамо, ну, ми там тобі скинули трошки грошеняток. Може, хочеш, візьми якусь собі квіточку там, чи деревинку, може, захочеш". <laughs> Думаю, чого ж я не захотіла? А yes, думаю, хочу. <laughs> Хочу квіточку, хочу й деревинку. <laughs> І от я зразу тоді заскочила в інтернет, там, в общем, подивилась, подивилась, пошукала, пошукала, і от знайшла ось таку, знайшла ехінацейку. І ось вона сьогодні прийшла. Так що це мій такий подаруночок. Це від діток моїх. Ну, і заодно тепер покажу ще, що <clears throat> які в мене ехінацейки ще є. Ну, вони, правда, вже цвітуть, вже, мабуть, десь отам із червня, із кінця почали вони цвісти перві. Липень цілий, ось уже пів серпня. Дивіться, яка краса. Яка краса. Всі другий раз кажуть, чого така то вона там, ну, дорога квітка. Та того щось, дивіться, скільки вона цвіте, відколи вона цвіте і ще цвістиме. Тут деякі вже ось оці старі, вже треба, в общем, позрізається, і воно знову боковушки ще там вона пускає. Дивіться, знову які яскраві, які гарні кущики. Дивіться, які гарні кущики. Дивіться, ну, теж вже відцвітатися починається. Ну, ось іще там які розцвітають, такі десь. Ну, ті вже вон там зрізати почала деякі, які вже некрасиві робляться. То на насіння їх не оставляється, вони ж оці сортові, вони не розмножуються насінням. Точніше, вони там розмножуються, ну, не передає сорт на насінина. Їх треба тільки поділом куща. Ото таке, так що дивіться, яка краса. А ось дивіться, Gold Sun. Ну, теж вже от, це вже відцвітатися починає квіточка. Ось дивіться, трошки меншенькі ось пускають, які вони. Яка краса. Дивіться. А ось.
Боже, це неймовірні квіти. Дивіться, яка краса. А в мене ще буде два сортики. Буде чисто зелена одна. Зелена, така, як листя. Далі ще темніше буде. Ну, а ці вже спочатку така світліша вона розцвітає, а потім, ось дивіться, вона така вже під кінець розовіє. Ось мінеола. Теж сорт такий, ну, вон одна квіточка всього така, яка. А ці вже відцвілися, всі вже вони колір змінили. Та треба позрізати, вона знову пустить ще до кінця серпня, вересень ще цвіте. І цю треба зрізати, він пускає там вона. А ці вже відцвілись, вони вже і колір змінили, і вже вони такі. От. А це там брала раніше в однієї жінки, ну, <laughs> замість Sunseekers таку. Ну, нехай. Ось дивіться, яка красуня. Ця сама перша розцвіла, вже вона зовсім. А ця ще цвіте, дивіться. Дивіться, яка красота. Гляньте, який завбільшки кущик розрісся. Гляньте, яка красота. І уявіть, оце воно 2 місяці вже таке цвіте. А ось дивіться. Дивіться теж, яка там. Ну, вже трошечки тут уже змінює колір, вже. Це, мабуть, лемон дроп, це якось, ой, та забула всі назви, десь в мене є записано. Але ось дивіться, яка. Зараз лілії відцвілися, дивіться. А ехінацеї, ось дивіться, так воно як. Таке аж радує, так цвіте. О, дивіться. Так що діткам вдячна за такий подаруночок. Я вибрала собі. І я задоволена, думаю, і вони задоволені, що мамі вгодили. Ну, а деревинку я кудранію там замовила. Вона прийде або пізно восени, або аж весною. Я брала вже в цього чоловіка там на Закарпатті він проживає. Я брала сорт Сідлес, ну це замовила ще Норіс. Сорт на маклюрі повинен бути щеплений. Ось так, дивіться, яка краса. Отак. Отакі бувають подарочки. Отак. Так що бувайте живі, здорові. Все. Показала свої ехінацейки. Таку красоту. Ще додавалося дві.